Доброго дня, любі друзі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Рада вітати сьогодні вас у себе на дачі. Я сьогодні розпочинаю рубрику «Курі на дачі». Мене запитували, як у нас вони тут живуть, як усе облаштовано, що для цього потрібно. І дуже-дуже багато цікавого і корисного те, по своєму досвіду я можу розповісти і поділитися. Тому що ми, звичайно, не відразу їх тут завели. Вони в нас буквально з дев'ятнадцятого року. Це було така, таке відповідальне рішення, тому що, ну, ви розумієте, да? Дача і місто. Ми в місті, а як же будуть курі на дачі, коли ти не зможеш до них кожного дня приїздити? Тому що вихідний у мене тільки субота, а чоловік взагалі працює по вахтам. І ми думали, що ну, цього просто неможливо досягнути. Спочатку ми взяли їх влітку, коли були у відпустці, і все весь час переживали, що ж робити з ними далі. Чоловік говорив, так, літо потримаємо, поки відпустка, поки ми тут, поки ми можемо їх годувати, за ними доглядати, а потім на осінь поріжемо і все, навесні візьмемо нових. Але, ви знаєте, пройшов час, пройшов сезон, літо, ми так довго ходили, думали, планували, е- розмовляли, обговорювали, е- дивилися різні там теж і відео е- кругом про те, як хтось десь щось там облаштовує. І в результаті в нас виникла ідея все ж таки створити такий курник, в якому б наші птахи змогли, ніби ті, як то кажуть, коти, були самостійними. І нам це вдалося. І, в принципі, вони в нас уже п'ять років. Ми їх не ріжемо, у нас вони не сушки. Ну, як говориться, вони, якщо підійшов час, то просто помирають і все. Ми добираємо нових. Тобто стараємося кожного сезону докупити там пару нових курочок, і у нас їх не більше десяти. І я вам скажу, що цього достатньо для дачі, для того, щоб, ну, це ж не хазяйство, це просто, перш за все, це вони для того, щоб були, звичайно, свої домашні яєчка, тому що в магазині вони, ну, не смачні, вони не такі корисні, а вдома ти знаєш, чим їх годуєш, перш за все. І, звичайно, для дачі це просто супер незамінник, це замість тієї корівки, вони приносять удобрення. Кожного тижня десять курей дають десь відро куриного помету. Тобто, от рахуйте за рік, скільки цього помету може бути. І тому за останні п'ять років, я вам скажу, у нас дуже гарно удобрилася вся наша земля. Якщо раніше ми купували там машину навозу, потім його дуже так економили, тому що дуже складно його десь достати. І тому розтягували там на сезони, використовували тільки-тільки конкретно там під якісь рослини, які хотілося б виростити. А зараз ми удобрюємо все, і тому все буяє, все росте. Прямо такі от, видно навіть на сливах в цьому році, прям такі жирові поодростали гілки, які потрібно буде удалити, тому що це такі жирові гілки, які вони на себе беруть, але зверніть увагу, їх дуже-дуже так багато. Це говорить про те, що цим сливкам достатньо питання, вони все отримують і тому так прям гарно, гарно ростуть. І наша дача тут, не хочу, звичайно, там прям так, ну, говорити, не хочу і зглазити, але тут влітку ніби оазіс серед пустині. Тому що земля тут пісок. Пісок, а завдячуючи і нашим методам обробки землі, і тим самим курочкам, усе росте і буяє. Ну і так, і зараз тепер уже хочу поговорити про сам курник, як він облаштований. Курник повинен бути не один. Ну, так як у нас. У нас їх два. Один він літній і один зимовий. Ну, з самого початку хочу, мабуть, почати із літнього курника. Так, він у нас знаходиться, так як літо у нас, в принципі, більше сезон. Курочки у нас на вулиці до грудня місяця майже знаходяться, поки не починаються там зовсім такі нічні морози. І влітку ми їх, навесні, верніше, вже із травня місяця, коли теж закінчуються нічні морози. Такі, щоб прям холодно-холодно, то ми їх висаджуємо в літній курник. І тому вони знаходяться тут більший час, ніж зимовий період.
І літо — це, звичайно, така пора, коли вони там повинні десь бігати, рухатися, тому що курочки вони, ну, звичайно, на фермах, на різних там птацефабриках їх вирощують у таких приміщеннях, де вони прям сидять одна до одної приліплені, так, вони не рухаються. А щоб вони були, давали такі вітамінізовані гарні яєчка, то вони повинні рухатися. І тому ми для них ось загородили, відділили такий, таку територію під курник. Є він у нас ось тут так мале, менший такий, так ось, де їх можна прям закрити, коли, наприклад, чоловік оприскує дерева там хімікатами різними, так, і щоб вони деякий час, ну, не були на вулиці, тому що ж ви знаєте, вони прям зразу все клюють, їм все треба, вони бігають за тобою, як швайки, то ми їх зачиняємо в оцей такий менший, меншу загорожку таку, так? А потім випускаємо у, на більшу територію. Коли в нас не було курочок, а цей садочок ми почали садити десь так років сім назад, ну, тобто раніше, то ця територія у нас була, ну, просто ми так настільки воювали, ріс пирій, росли всякі бур'яни, просто ми не знали, що з ними робити. Це був якийсь жах. Тільки ти їх вибереш, ніби там все повиковирював, і воно знову росте, якщо не від з-під забору вилазить, як не від сусідів, так від у нас там прохід там такий є між, між нашою сусідньою дачею, і звідти той бур'ян, ну, пирій, особливо просто пер. Ми не знали, що з ним робити. Травить, звичайно, не хотілося, тому що це тут корні дерев, вони це все впитували б, пропадали б, було неможливо. Ви знаєте, коли ми завели курочок, ця проблема зразу куди просто поділася. Тому що вони це просто якісь уборники всієї, всієї рослинності, яка тільки може бути на землі. Я пам'ятаю першого року, коли ми, ми їх узяли десь вже під, ну, травень місяць, і тут за квітень встигло все зарости такими бур'янами чуть ли не по пояс, то <laughs> вони тут усе зачистили буквально за якихось там пару неділь. І це дуже великий плюс. Помімо того, що вони дають яйця, дають удобрення, вони ще й працюють як сапа, іншими словами, так? Тобто виконують за нас таку трудоємку роботу.
І тому для тих, хто хоче завести курочок, то тут, тут потрібно задуматися, де краще розмістити цей літній курник. Тому що, як я вже сказала, це буде лиса земля. Якщо ви хочете мати дачу зелененьку, квітучу, то це потрібно бути місце десь на окраїні вашого участка. Воно повинно достатньо гарно бути огорожене. От як у нас тут, бачите, така висока сітка. Але іноді вони і через неї перелітають. Буває таке, що приїжджаєш і якась тут бігає. І буквально одна тая може тут перегребти так територію, що ти просто удивляєшся, думаєш, що тут бігало ціле стадо. То вони люблять кублитися, прям вигрібають такі ями, як кубляться. І тому, як бачите, у мене тут у цьому садочку е, загорожені всі деревця. Ось таким чином, так, щоб вони не вигрібали їхні корні. Тому що грибуться, як не знаю хто. Прямо е, ніби ті ж свині в лісі, як кажуть, дикі свині. Ну, не хочеться їх назвати свинями, але так воно і є. Тобто курочки, вони ось такі. Значить, тобто оце наш літній загон. Далі хочу показати, яким же чином цей літній загон переходить у літній курник. Значить, дивіться, ми, як я вже говорила, не завжди можемо відвідувати дачу, ну, по мірі того, що працюємо, так, то в нас тут було продумано і таким чином, щоб курочки самі виходили на вулицю вранку, зранку із курника і потім поверталися туди, коли вже сідає сонечко. Тобто тут ось у нас є, дивіться, у самому цьому літньому курнику немає тут нічого, ніяких там дверей немає, а є ось така, такий прохід. Так? Ось він прикритий, піднімається, бачите, і вони ось туди виходять. Ось таким чином. Так, зараз я зніму. О. Так. Ну, не буду зовсім знімати, бо зараз поламаю. О. Так, піднімається, бачите, і ось вони звідтіля виходять. Отам вони всередині знаходяться, вони виходять сюди, самостійно гуляють тут по вулиці. Тут у них є водичка, ось там вона капає із труби. Тут, бачите, проведена труба сюди до них. І тут постійно капає водичка, тому що курі дуже багато п'ють води, особливо влітку, коли дуже коли жарко, то у них тут стоїть така поїлка, в яку постійно подається вода свіженька. А е, їда їхня знаходиться у літньому курнику у таких спеціальних кормушках. Зараз ми ті кормушки перенесли вже у зимовий курник. Е, тому я зараз піду туди, покажу вам іще літній всередині. Але там, мабуть, я не знаю, чи там є світло зараз. А потім покажу, як у нас у зимовому курнику і як, як виглядають кормушки. Тобто в сам курник ми заходимо з двору. Так? Ось тут у нас якби хата, наш, наш будинок, до нього пристроєний просто там сарай, у якому там все зберігається. А ось сюди окремо зовсім, як бачите, зовсім в кутку нашого участка знаходиться ось такий курник. Він складається із двох частин. Тобто він був спочатку таким великим, в принципі, не маленьким, ну десь, мабуть, ну, метрів так чотири на чотири десь, мабуть. Це як придбанник іде. Тут зберігаються влітку їхні корма. Так, зараз спробую включити світло. Так. Ага. Ну, чогось тут не включається. Не включу. Мабуть, виключене прям з хати виключено. Ну, воно, мабуть, і так видно. Бачите, ось тут у нас зберігаються там в корма у цих у таких от у кастрюлях. Отут у нас висить з вулиці самого курника сама звичайна руку, такий рукомойник тут на відро води. Як бачите, влітку води багато не може бути, тому що вона швидко завонюється, і тому ми буквально тут відро набираємо, а все інше подається, як я говорила, із, із труби. Так, тут вона, ця вода йде по шлангу і подається у сам, у сам сюди курник. Так, мабуть, тут зовсім темно. Да. Тут зовсім темно. Подається в сам курник, і отут ось такі є поїлки, такі сосочки. Вони ж у нас є такі самі і у зимовому курнику. Тут зверху оборудоване сідало. Ось воно утеплене.
Ну і тут місця їм, в принципі, достатньо. Бачите, тобто ми його там, воно з досток, він такий легкий, літній, але потім утеплили його ось таким матеріалом утеплювальним, для того, щоб їм тут не, їх тут не продувало. Якщо бувають там, наприклад, якісь там холодно, дощ, і інколи бувають заморозки. Коли прийде літній сезон і вони в нас тут будуть бігати, то я обов'язково вам ще конкретно, чітко покажу, як воно все оборудовано. Для того, щоб курочки неслися, їм потрібна комфортна температура десь від десяти градусів, щоб вони добре неслися. Іначе вони потім починають дуже багато їсти і слабо нестися, коли трошки мерзнуть. Ну, тобто вони починають наганяти собі жирок, щоб їм не було холодно. Так, ось зараз я перейду у е, наш зимовий курник. Значить, він знаходиться з іншої сторони будинку. Це спочатку планувався, ну, як це частина сарая нашого, воно прибудоване до, до будинку, тому тут більш-менш тепло і взимку навіть. Світла тут, звичайно ж, замало, тому що з самого початку ми не планували курочок, а потім подумали, що все ж таки краще їх не різати, а залишати на зиму, щоб і взимку мати яєчка і збирати те ж саме удобрення куріне. І тому вийшло, що вони у нас ось тут так майже, ну, тобто світло слабо попадає. І тому приходиться залишати для них звичайне електричне освітлення, лампочка. Тут чоловік створив такі умови, що воно включається там зранку, там вісім годин воно включається, і виключається там в дев'ять, коли їм уже пора лягати спати. А на той період, коли немає, наприклад, були у нас перебої з освітленням, відключали так по всій території нашій, то вже надалі він використовував, ну, в нас використовується, підключається тоді акумуляторне освітлення. Тобто ось таким чином у нас устроєний е, зимовий і літній курник. Е, як бачите, це знаходиться е, не на основній території нашої земельної ділянки, тому що, в принципі, курочки вони дають такий специфічний запах. І Не дуже гарно, коли цей запах буде прямо по всьому двору розноситися. Тому вони у нас тут на дальній території, на дальньому участку, за будинком. І так само тут у нас, дивіться, є так само придбанник за рахунок нього. Виходить, що тут зберігається тепло, туди он далі йде перегородка така. Тут ось, бачите, бочка із водою, як тут сто літрів, і це хватає на два тижні, щоб водичка туди подавалася. Тут он, тут така перегородка, але вона не до кінця. Двері низькі, сам курник десь весь, е, оцей придбанник півтора на два, а курник десь два на два. Це для десяти курочок, їм достатньо місця. Дивіться, стіни оці, цієї перегородки, вони не до кінця. Це для того, щоб ось тут зверху, отам зверху, бачите, як оце було продумано так. Тут була просто спочатку велика кімната сарайна, а потім ми е, зробили тут ось так, чоловік зробив перегородку. І там воно, отут у нас е, з цієї сторони, ось тут такий ящик, який стоїть під наклоном, і там збираються яєчки. От я сьогодні вже зібрала, вон таким, ось так вони там збираються. А вон, бачите, ще й лежить воно одненьке. Так. Він під наклоном, де вони несуться, і тому вони сюди от викачуються прям, і їх легко збирати. Тут така кришечка. Ні, ну це можна робити по-різному, як хто придумає, можна було б і краще, звичайно. Але так, ось із подручних матеріалів, із стройматеріалів, які були. Так, он, бачите, курочка там он якась уже залізла. Ось її тут можна навіть побачити. Туди легко потім залазить, щоб у них там почистити. Це як сідало. Вон, бачите, як вон, цікаво, да? Вона там лазить. Вже хоче, мабуть, знестися. Тобто ось так тут закривається, щоб вони не вилазили. Так, тобто ось так у нас тут у курнику. Якщо було цікаве відео, ставте вподобайки, підписуйтеся, тому що я далі буду розповідати, як там е- і ми їх і кормимо, е, які корма використовуємо. Е- В принципі, і, можливо, як там світло обустроєне, як зроблено для того, щоб воно працювало і, і вдень, і вночі, як воно там виключається. Ну, дуже багато цікавих моментів. Можливо, ще у вас якісь будуть питання е, додаткові, які я не врахувала, щось не розповіла. Е, то, будь ласка, запитуйте, все розкажу, все покажу. Дякую за просмотр. Рада, що вітати знову ж таки вас на своєму участку. Буду вдячна за підписи. Ще якщо ви допоможете нам в нашому будівництві. Всім пока!